Друзі, всім привіт! Хто підписаний, бачив, що ми на днях привезли десять п'ятдесят п'ять і дев'ятсот п'ятдесят два разом. От такий у нас супер комбайник. Буде його дуже, дуже прям детальний огляд сьогодні. Покажу вам все, що можна. Ну, постараюсь, що йому так, що не так. Ну, в загальному дуже класний стан комбайника. Бачите, який він має вигляд. Сьогодні я його вже помив, щоб мав товарний вид. Питання, яке всіх найбільше хвилює, ціна двадцять один вісімсот доларів. Це вже у вашому дворі він буде стояти за такі гроші. Тобто в цю ціну входить доставка будь-куди по всій території України. Комбайник не фарбований, обладнаний жаткою три і шість метра, січкарня на ньому є, механічна муфта йде на січкарню. Шнек в ньому вже як на дев'ятсот п'ятдесят п'ятому Джоні грубший, тобто він швидше висипає. Бункер в ньому трошки збільшений там іде. Там такий брезент зверху, він не критий, на жаль. Але це дуже рідко, в принципі, на їх і трапляється. Оригінальна кабінка за цей виїзною дверкою, вентиляція все є. Гума на ньому суперова. І давайте пройдемось по ньому. Косогон у нас не розбитий. Колеса. Це колеса. Так. Стан їх бачите, без тріщинок. Все гарно. Підбарабання. Теж у нас, як бачите, супер. Бичі, якщо вийде підлізти. Коротше, бичі, бачите, теж все гарно, не витерті. Грохот не гнилий. Що зверху вам показав? Що знизу, бачите його. Візьму на широку уголку. Отак, коробка сухенька. От наш шнек, як він тут. Вид має не гострий. Механічна муфта. Е, ходові ремні. От ходові ремні по йому. Вони то ходять, не буксують. Зараз відкрию. Реально не буксують, на які передачі не їдеш, але, ну, як бачите, вони ще тут оригінальні, ще ні разу не мінялись. Е, оригінальні джоновські ремні, оригінальна ще шлія його. І по цим ремням вже видно, що вони трошки потріскані, тобто краще мати в себе їх про запас. Отак. Двигун у нас сухенький, ніде не підтікає. В одному місці там було таке запотівше, я потім подивився, бачок гідравлічний, де приєднується шланг, а там було таке мокрувате. А так то Супер. Як бачите, теж комбайник не гнилий. Ще навіть моя, де тут барижича рожа відображається в ньому. Колесо заднє по бокам не потріскане, але тут таке вже трошки є. Ну, все-таки роки, не забувайте. Січкарня. Бачите, які в нас ножі. Під'їжджає батько. Зараз ще будемо десять п'ятдесят п'ять знімати. Бачите, який красавчик, супер комбайн. Соломотрясики у нас. Тут теж все ляля. Так. По решетам включив, покажу вам тут. Резинки ці не полопавші, ще пристають, не задубівші. На цьому люфту немає. Це ну таке ледь-ледь з міліметр на цьому. На цьому чуть більше, але все одно маленький люфт. І не забувайте, що тут ще є оці проставочки бумажні. Тобто ще навіть не регулювались ні разу ці подушечки. Балка у нас все ціленьке, циліндрик не тече. Далі ця сторона, бачите, вся рівненька. Покажу зірочки вам. Дивіться, які вони. І цеп, все гарно, шнек той не гострий там всередині. І оцей короб, оця херня не зломана, не протерта. І шкребки теж бачите, які. Тут у нас все ціле. Видно, що воно не стукалось. По салінблокам, ну, видно теж, що вони оригінал. Можна, можна було б деякі і замінити. Фу, муха причепилась. Так, тут зірочки у нас, бачите, все супер. Ремні теж не потріскані ще. Камера не передає, але якщо оком глянуть, то видніється так чуть-чуть, ну, бачите, Джон Дір, що зелена краска, що ще джондіровські ремні. Також покажу під барабані з цієї сторони. Подивитись, варіатор у нас іде на барабан. Гляньте, який ремінь новесенький по стану. Тут у нас ніяких латок, нічого нема, ще все ціле. Тут бляху відкрию. Бачите цей цепок, які зірочки, не згризені, нічого. Все ляля. Бочі, ну туди вже не буду подлазити, я вже так вам показав. Це колесо у нас трошки хуже. Бачите, в цьому місці є тріщинки. А так, ну воно буде ходити ще довго і довго. Тут знизу нічого не мив, все в пилюці, але як бачите, все сухеньке. Тобто не сухеньке, значить не тече, класно сказав. Так.
Всі стеблопідйомники є. Глазки не розбиті у нас. Стол не гнилий, жатка взагалі файна в йому. Рівненька, ніде не погнута. Знизу от гляньте. Навіть оці повзунки, типу, вони не стерті. Жатка реально в класному стані, ніде нічого повареного нема. Пальчики все супер. І, до речі, на косі ні одного сегмента міняти не треба. Вони тут не нові, але побитих тут немає і видно, що вони всі гострі. Типу, що комбайн працює і мав гаражне зберігання, бо він не ржавий. Це раз. Оригінальна кабінка в його, бували вони за такою із здвоєною лобовухою і виїзними на бік дверима. двісті мотогодин я казав. Зараз ні, поліземо до мотора. Покажу там вам. Так, по двигуну, що у нас? Вихлопна труба в красочці. І тако постараюсь підлізти. Дивіться, видно за сіткою, от в цьому місці ржава, а далі пішла, бачите, зелена взагалі не вигорівша. Тобто тільки в цьому місці тако чуть-чуть поржавіла, а то вся зелена. Що теж свідчить про мале напрацювання в комбайна. Турбінка все працює, гляньте, який фільтр чистий. Оце чорне, що ви збоку бачите, це якась пленка, яка розбивала не грязь. Е, ну, але його ніхто не міняв, тобто все одно його треба буде поміняти. Це таке масло, фільтра, це завжди міняємо. І бажано навіть так, якщо вам кажуть, що щось міняли, все одно міняйте. Бо є такі різні чуваки, декому похер. Тут оригінальні ремні. Ну, коротше, в його повністю всюди оригінальні ремні. Оце єдині, які такі вже під питанням, ходові, типу, їх би можна було би, ну, не замінити, але мать про запас, на всякий случай, так, бо вони ще, оригінал є оригінал, воно ходить. І все, дивіться, який бункер, як йому витерта фарба. Тоже свідчить це про мале напрацювання. Так. Підлізу ще, отут покажу вам. Подивимося. Бачите, бункер не гнилий. В ньому ніде, он пилюка у нас. Просто там не підліз, не змив. Е- солярочка. Тут все бачите. Решета я ж. Да, решета я показував, що я торможу. Ще покажу кабіну. Дивіться, яка в ньому акуратна, опрятна кабіна. Залізу. Запустимо. Відпущу руля. Так. Ось мотогодини двісті. Так. Запуск кнопкою.
Тобто, як бачите, двигун працює супер. Що по звуку, що по диму, по всьому понятно. Клапанну кришку він не відкидає, гази там не пруть, то розбирається. Тобто, кажу, двигун дуже добре себе почуває. Включимо ще машину. Дуже тихо цей комбайник працює, і включу жатку. Залізьте, тату, зразу виключте. Ну, залізьте, виключте. Тихесенько працює жатка. Знаходиться він в місті Березне Рівненської області. Включайте. Гарно працює, не водить цього комбайна, все. Ну, реально, бачите, який його стан. Тут кажу, поміняв масла і пішов в поле на сою збирати. Зручно, що є варіатор, тобто скинув собі обороти прямо з кабіни, де й все. Молоти сою, то молоти пшеницю, роби, що хочеш. Ніякі шківи, зірочки переставляти не треба. І варіатор там дуже надійний, бо він не на циліндрі, а на тросику. Тому отак, друзі, номер телефону знизу, ще раз повторю, двадцять один вісімсот, це буде у вашому дворі він.